Рада вітати вас на нашому каналі. Ікра з баклажанів – це запах та смак українського літа. І зараз саме час готувати цю ніжну та корисну страву. Для початку баклажани треба запекти. Багато хто жарить. Поясню, чому краще запекти. По-перше, баклажани при жарці вбирають в себе дуже багато масла, просто наче губка, і ваша ікра вийде занадто жирною. По-друге, розрізаний баклажан миттєво темніє на повітрі. Приходить окислення, а при запіканні баклажан готується у власному соку, у власній шкірці. Ну і по-третє, запікати просто швидше. Тож баклажани добре вимиваємо в холодній воді та протираємо паперовим рушником. Після чого кожен овоч протикаємо зубочисткою кілька разів з різних боків, щоб баклажан не вибухнув у вас при готуванні. Для баклажанової ікри на зиму цілі баклажани при готуванні запікають тридцять п'ять сорок хвилин при температурі двісті тридцять — двісті сорок градусів. Найголовніший секрет правильного обсмажування цибулі – це постійне помішування. Викладаємо подрібнену цибулю в розігріту пательню, одразу додаємо цукор і добре перемішуємо, щоб скибочки цибулі рівномірно покрилися сумішшю олії та цукру. Таким чином ми трішечки карамелізуємо наш лук, що додасть готовій ікрі особливий присмак. Як правило, вже через сім-вісім хвилин цибуля набуває потрібного відтінку, який говорить про її готовність. І взагалі, щоб цибуля не згоріла, краще від плити не відходити. Додаємо соєвий соус, томатну пасту та, якщо полюбляєте гостреньке, подрібнений гострий перець за смаком. Я додаю.
Достаємо тим часом баклажани з духовки та відправляємо їх в кастрюлю і накриваємо кришкою. Так вони добре пропаряться, і після остигання їх очистити від зовнішньої оболонки буде набагато легше. Ікру з синеньких можна тільки рубати. Не терти, не молоти на м'ясорубці, не подрібнювати блендером, саме рубати і ніяк інакше.
Рецепти приготування домашньої ікри можуть відрізнятися дуже сильно, але ця баклажанна ікра виходить завжди винятково смачною. Смачного та до нових зустрічей!